Отримати психологічну та психіатричну допомоги можна безкоштовно. На базі Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського працює Центр ментального здоров'я. Керівник центру Олександр Лозинський зазначає, фахівці допомагають пацієнтам із найрізноманітнішими станами – від ПТСР і депресії до тривожних розладів та інших психологічних труднощів.
З листопада ми маємо контрактування від Національної служби здоров'я України і працюємо за національною програмою ментального здоров'я по 72-му пакету і надаємо безкоштовні послуги психіатричної, психологічної консультації для громад, здобувачів освіти, дітей, дорослих, всіх, хто цього потребує, знаходячись на території України.
До мультидисциплінарної команди, яка працює з пацієнтами, входять дорослий і дитячий психіатри, клінічний психолог та медична сестра. Особливість роботи центру в тому, що допомогу можна отримати не лише безпосередньо на місці, а й онлайн. Крім того, діє мобільна команда, яка за потреби виїжджає до пацієнтів за місцем проживання.
В ці пакети безкоштовних послуг входить консультація лікаря-психіатра, дорослого та дитячого, як первинна діагностика, так і повторне спостереження в процесі лікування. Лікар-психіатр в процесі консультації проводить діагностику разом з клінічним психологом, використовуючи стандартизовані методи та шкали, після чого ставиться діагноз і планується лікування, яке може в себе включати як медикаментозний супровід, так і психологічний, психотерапевтичний.
Олександр Лозинський пояснює, клінічні психологи працюють у тісній співпраці з лікарем-психіатром, разом проводять діагностику, а потім супроводжують пацієнта в межах психологічного консультування. Фахівці можуть проводити тренінги з розвитку соціальних навичок, навичок емоційної саморегуляції та інші необхідні заняття.
За потреби, звичайно, можемо також і скеровувати на госпіталізацію чи для вирішення соціальних питань в інклюзивні ресурсні центри, якщо це діти або дитина потребує супроводу. Тобто, в принципі, спектр послуг досить великий, і будь-хто, хто має цю потребу, може до нас звернутися за консультацією.
За словами Олександра Лозинського, щомісяця фахівці центру приймають близько 100 пацієнтів. Записатися на безкоштовну консультацію можна за номером телефону, вказаним на сайті Центру ментального здоров'я Тернопільського медуніверситету імені Івана Горбачевського або через систему Хелсі.